Нам сонечко всміхається, радіє дітвора, бо знову починається у нас заняття гра.
Малята, чи зрозуміли ви те, що я вам хотіла сказати, коли прочитала цього віршика? Про що йшлося у віршику? Так, про те, що сонечко нам посміхається і запрошує нас пограти. Ви зрозуміли це, тому що я у віршику використовувала зрозумілі для вас слова. От сьогодні давайте зі словами і пограємо. Почнемо з простенької гри, коли я показую вам картинку, а ви кажете, хто це або що це. Давайте подивимось на ці три картинки і визначимо, це хто чи що. Хто це? Це пес. Повторюйте. Хто це? Це лисиця. Хто це? Це їжак. А як одним словом назвати цих? А як одним словом їх назвати? Так, вірно. Йдемо далі. Наступна група малюнків. Хто це? Або що це? Подивимось, це живі істоти чи ні? А тепер самі ставте питання і відповідайте на нього на прикладі ляльки. Що це? Це лялька. Молодці. Подивіться уважно і скажіть, який малюнок зайвий у цій групі і чому? Правильна відповідь – зайві рукавички, тому що лялька і м'яч – це, а рукавички – це... Вірно, молодці. Малята, зараз пропоную вам закрити оченята і уявіть те, про що я буду казати, ті слова, які я назву, а ви уявіть предмети, які вони означають. М'яч, дзига, лялька. Відкривайте очі і порівняємо. М'яч, дзига, лялька. Бачите, ви вушками і своєю уявою, фантазією уявили те, що я назвала. Є слова, які означають предмети, істот або природні явища. А наші три слова і три картинки позначають іграшки. Ми вже казали, що це, що це, що це. Так, це м'яч, це дзига, це лялька. А є ще, малята, слова, які означають ознаки предметів, істот або природних явищ. От що ми можемо сказати про цей м'яч? Який він? Спочатку подивимося, якого він кольору. Пам'ятаєте, ми з вами вчили, якщо більше двох кольорів, то можна сказати різнокольоровий. Цей м'яч який? Різнокольоровий. За розміром він який? Цей м'яч великий. Якщо його недавно купили в магазині, то цей м'яч новий. А якщо ним почати гратися, то він буде який? Давайте подумаємо, от якщо почати кидати його, відбивати від землі. Стрибучий, вірно? Якщо він швидко покатиться по землі, то він стане швидким. А коли ви вже гарно ним награєтесь, і він пробуде у вас певний час, і десь фарба його облущиться, або десь буде якісь царапинки, то ми про нього можемо тоді вже сказати, що він старий м'яч. Я вам пропоную на прикладі ваших іграшок поставити перед собою будь-яку і розказати, що це, і слова ознаки, яке воно, вона чи він. От так, як ми розказали з вами про м'яч. А ще, малята, крім слів предметів, слів ознак, існують дієслова. Пригадуйте, ми у тому році про це вже з вами розмовляли. Повторимо. От на прикладі їжака.
Скажемо, що він може робити, і це буде наше слово дія. Зараз він стоїть, а потім він може що робити? Вірно, бігти. Якщо скрутиться клубком, то він буде що робити? Котитися. Якщо сховається під кущ, я вже у запитанні дала відповідь, що він зробить, якщо сяде під кущем? Він сховається. Коли настане ніч, він буде спати. Ось так на прикладі нашої гри з їжачком розкажіть будь про кого, про живий предмет, наприклад, про песика. І цю розповідь, що може він робити, розкажіть своїй мамі.